Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас дуже гарний дешевий будинок, який знаходиться в селі Русалівка, це Черкаська область. Добротний будинок в мальовничому та тихому селі Русалівка. Недалеко знаходиться Буцький каньйон, дуже красиве та гарне затишне місце для відпочинку. Будинок шістдесят п'ять метрів кімнат, шістдесят п'ять метрів квадратних, три кімнати, кухня, веранда, пічне опалення в будинку. Всі зручності знаходяться на вулиці. Гор, город сорок соток, фруктові дерева та великий двір. Частково е, з меблями, тобто ви бачите на фото, що є меблі в будинку, всі залишаються. Є погріб та е, хозприбудови. Вода в дворі, дуже гарні тихі сусіди. Е, що стосовно документів, то документацію потрібно робити новому власнику. По ціні власник хоче за цей дуже гарний будинок в гарному місці шістдесят тисяч гривень. Кому буде цікаво, переходьте в телеграм-канал, в опис до цього відео, там буде посилання на це оголошення і контакти власника. Зв'язуйтесь з ним напряму та забирайте гарну нерухомість за дуже низькими цінами. Всім дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк, писати коментар та підписуватися на канал. Всім дякую, всім до побачення.